Hi-tech.
Шведський автовиробник «Вольво» провів випробування прототипа автомобіля-самохода на дорогах. У планах компанії масштабна програма, в рамках якої сто автомобілів «Вольво» їздитимуть вулицями Ґетеборґа без водія.
I will now activate the system.
Ми запускаємо систему натисканням кнопки на кермі.
I do that with pressing a button here on the steering wheel, and uh, the system is now active.
Щойно систему активовано, можна прибрати ноги з педалей, а руки з керма.
So I can remove my feet from the pedals and my hands from the steering wheel.
В автономних автомобілях застосовуватиметься технологія, розроблена компанією «Вольво» для запобігання нещасним випадкам. Сюди входять камери, радари та лазери. З дві тисячі сімнадцятого року сюди увійде також система дистанційного зв'язку та центр контролю руху. В даний час автомобілі ще не здатні самостійно перелаштовуватись на автономний режим, проте з введенням двох останніх технологій це стане можливим. Ще одна властивість майбутніх автомобілів – здатність до самостійного паркування. Це дасть змогу водієві залишити автомобіль біля стоянки. Машина самотужки знайде вільне місце і припаркується.
If uh, autonomous driving was to be im- fully implemented, uh, our expectations or our hopes are that uh, uh, we can see close to zero crashes in the system.
Якщо автономний автомобіль цілковито виправдає наші сподівання та надії, це дозволить нам досягти майже нульової аварійності на дорогах, що, звісно, є величезною перевагою.
And of course that would be a large benefit. Of course, you, we aim at making them autonomous, but that doesn't take the responsibility away from the driver.
Хоча автомобілі автономні, це, звісно, не знімає відповідальності з водія. Гонконг славиться не тільки своєю ресторанною культурою, але й тим, що тут щороку викидають на смітник мільйони тонн продуктів. Отож один винахідник вирішив впоратися з цією проблемою і створив з цією метою автономну екосистему. Назва системи «Екокуб». За словами її винахідника Джека Ченга, її суть полягає в тому, що в будь-яких відходах завжди можна знайти щось корисне.
So here we have a new food waste device, and we use the concept of the ecosystem.
Перед нами новий пристрій для переробки харчових відходів, в основі якого концепція екосистеми.
And here you can see the insect, just called black soldier fly. It will lay eggs and hatch into a larvae.
Ось комаха, вона відкладає яйця, з яких вилуплюються личинки.
These larvae will eat the food waste and then crawl out to become the fish food.
Ці личинки харчуються відходами, а згодом самі йдуть на поживу для риби.
And then we will also collect this fish poo
Так само за її допомогою можна вирощувати овочі.
to grow the vegetables.
Вода в акваріумі теж відіграє свою роль. Вона слугуватиме як добриво і використовуватиметься для зрошення овочів. Жу Ціньянь, викладач архітектурної школи Китайського університету в Гонконгу, був відповідальним за дизайн та структуру системи «Екокуб».
We have
To utilize each inch of space.
Ми маємо використовувати кожен сантиметр вільного простору.
Uh, we cannot say uh, we make a large courtyard in between the houses.
Отож, оскільки ми доволі обмежені в горизонтальній площині, ми побудували нашу систему у вертикальному вимірі.
We have to realize everything uh, in a vertical situation.
Таким чином, взаємозв'язки в ній функціонують значно краще.
So they are much more interrelated.
Фірма ще не продала жодного екокуба, проте вже відома його очікувана ціна – вісімнадцять з половиною тисяч євро.